Основні питання, які ми обговорюємо. Е, переформатування парламенту, перезміна уряду. От, можливо, ви знаєте, хто має бути прем'єр-міністром. Хай люди напишуть.
Угу.
Або міністром, от кого б ви призначили міністром там чогось. Не обов'язково це якийсь відомий політик. Бо зараз почнуть писати, Тимошенко в прем'єри, Порошенко в прем'єри.
А Офісом президента хто має керувати? Оце питання, Слава, цікаве.
Це я не знаю. Це не... Ти розумієш, <laughs> ми зараз обговорюємо цю позицію ніби як політичну.
Пишіть.
Але ж це по великому рахунку позиція е, голови Офісу президента адміністративна. Це як завгосп.
Ну, це якщо, знаєш, дивитися де юре. А якщо подивитися де-факто, в Україні вона ніколи не була політичною, Слава. І, на жаль, така у нас політична традиція, що я не вірю, що це можна змінитися найближчим часом.
Так от справа в тому, що пора це змінити все, аби політики займалися політикою, а адміністратори займалися адміністрацією. От і все. А у нас якось навпаки, політики займаються нерозуміло чим, а адміністратори займаються замість них політикою. І дипломатією, і економікою. І у нас скрізь так було. Це досить. Досить це терпіти. Досить. Е, значить, дивіться, що е, вчора відбулося? Вчора Зеленський мав зустрітися в Туреччині з представником е, Трампа Стівом Віткофом, е, який нібито привіз е, з Америки, де вони перед цим зустрічалися з представником Путіна Кирилом Дмитрієвим і обговорили якийсь план. Е, видання Axios пише, що цей план складається з двадцяти восьми пунктів, і його нібито вже, Настя, навіть Дональд Трамп особисто затвердив. І нібито навіть, це я не, не можу сказати точно, свічку не тримав, але нібито Рустем Умєров, який літав у Штати в, коман... в, у відрядження, пам'ятаєш, що в нього було подовжене відрядження, спочатку Туреччина, потім Катар, а потім була е, Сполучені Штати, що він був нібито уповноважений зустрітися там з Віткофом і щось обговорити.
Угу. У Майамі він був.
І потім Віткоф прилетів в Туреччину, мав прилетіти чи прилетів, я навіть не знаю, для того, аби зустрітися з Зеленським, але відмовився з ним зустрітися, тому що нібито, як пишуть видання, не знаю, свічку не тримав, не стояв, нібито Зеленський е, привіз свої пропозиції, на які Російська Федерація ніколи не погодиться. Ви розумієте? Що в цьому плані? Давайте коротко, буквально пройдемося. Взагалі виглядає, от таке враження складається, що після першої зустрічі Стіва Віткофа з Путіним, пам'ятаєш, вони кілька годин сиділи, що Путін його загіпнотизував.
Угу.
Що Путін йому розповів. У Путіна взагалі такий, у нього ж голос такий, як кот Баюн. Він убаюкувати, він, знаєш, ніби от в якийсь вводить психічний транс. Розповідає про Рюріковичей, про Леніна, про Хрущова. І людина ніби, знаєш, да, знаєш, як оцей, як оці гіпнозу, як, які це була казка, що щурів гіпнотизували.
Такий транс, там заснути хочеться. Або від тієї маячні просто. Тш.
Грав на дудочці, а ці йшли як...
Так, я пам'ятаю.
Е, от мені здається, що якихось людей, які приїжджають до Путіна, він ніби грає на якийсь, е, якусь бере дудку, дує в неї, і люди гіпнотизуються. Так от, коротко, буквально, два слова. Дивіться, в цьому, що в цьому плані?
Хочуть, щоб Україна відвела війська з Донбасу, але на цій території, звідки відійдуть українці, створять демілітаризовану зону. Причому сьогодні написало, що нібито Росія, відповідно до плану Трампа, має платити оренду за Донбас, і за гроші цієї оренди Україна буде відновлюватися. Потім е, західні країни, тобто інші країни всі визнають Крим, Донбас російським, але Україну до цього не примушують. Е, що ще? Скорочення української армії в два з половиною рази. Не розміщення в Україні якихось західних збройних контингентів. І потім хоче Росія, щоб тут була російська мова і російська православна церква. Здається, все я перерахував.
Ну, як не все, то зараз запитаєш нашого гостя.
Що ви думаєте з цього питання? Як вам такий план двадцять вісім пунктів? Ви напишіть, будь ласка, у Viber. А я запитаю зараз у Олексія Голобуцького, у політтехнолога. Пане Олексію, добрий день вам.
Добрий день.
Як вам такий мирний план, який вже нібито затвердив е, Дональд Трамп?
Ну, поки ми не побачили текст цього плану, можна все, що завгодно обговорювати.
Ну, ми тільки так, тільки інсайди, інсайди, інсайди.
Це не, це може бути інсайди, це може бути конкретна маніпуляція. Наприклад, я не відкидаю абсолютно, зважаючи, що це друкують достатньо ліберальні видання, які є симпатиками України, що це, так би мовити, спеціально вкид такий, щоб, ну, воно тільки там визріває, скажімо так, а це такий вхід вперед для того, щоб ми всі, Україна, Європа і ті е, тверезомислячі американські діячі просто сказали ні, в якому разі таке не можна, це жах і тому подібне. Можливо, і такий варіант.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Можливо, варіант, що дійсно Трамп, ну, скажімо так, дійшов до якоїсь межі, і це, як не дивно, можливо, це співпало два скандали, один у нас, один в Америці, і воно так співпадає, що зацікавлені, ну, тобто, з допомогою нашого корупційного скандалу у Трампа з'явився, нібито з'явилося, хоча, знову ж таки, це теж дуже спірно, я дивлюся на опозиційних пабліках, діячів це дуже поширена ця теза, що, мовляв, який шикарний козир з'явився, з'явився, так би мовити, так, у руках Трампа, але тут можна сказати, що тут може ситуація навпаки. Якщо Зеленський після цього удару, нокаута з корупції ще підпише мирний план, який, ну, точно велику частину українців, ну, залишить незадоволеними, це я так м'яко кажу, так? Ну, тобто він зараз в такій позиції, що Зеленський, що якщо б не було корупційного скандалу, мені здається, йому якось було легше викрутитися з цієї ситуації, ніж зараз. Це один момент. А у Трампа скандал з Епштейном продовжується, і це серйозний. Ми просто це не помічаємо, бо для нас це не актуально, а для американців це дуже актуально. Причому Трамп отримав удари звідки, звідки він не очікував, скоріш за всього. Ну, принаймні не хотів би. Це зсередини, з епіцентру МАГи, так би, тої, тої угруповання, яке найбільше його підтримувало. А, і Трампу потрібні якісь позитивні, позитивні новини. Почати війну з Венесуелою, ну це, як кажуть,
Не позитивні новини.
ні, це позитивно. Якщо перемогти одразу, тобто, то, звичайно, що це буде позитивно.
Угу.
Тому вони там дуже серйозно тиснуть, я спостерігаю, звичайно, за цими подіями, і нібито вони там спробують умовити Мадуру самому піти з-під певні гарантії від американців, так, і не треба буде а, війська вводити і обстрілювати Венесуелу. А з Україною, ну, це, зважаючи на велику бізнес, обізнаність американських виборців щодо України, велику підтримку України серед американців, там біля сімдесят відсотків, в незалежності від партійності. Е, ну і взагалі те, що він взявся, він же ж, він, вся його виборча кампанія, тут не вся, а початок виборчої кампанії, а, ти, господи, <laughs> не виборчої кампанії, початок його президентства почався з заяви, що він вирішить цю проблему за двадцять чотири години.
Угу.
Вже пройшло десять місяців, проблема не вирішена, і це, звичайно, буде аргументом проти республіканської партії в наступному році, коли будуть відбуватися вибори в Конгрес, які він...
Але та не тільки це буде аргументом, там стільки аргументів.
Ну, я кажу зараз про Україну, я чудово розумію, чудово знаю ситуацію в американській політиці, що це не буде першою проблемою, звичайно, але а, реіндустріалізація Америки – це питання, дай Боже, років трьох-чотирьох, щоб взагалі щось хтось побачив, якийсь результат. Це в кращому випадку. Деякі економісти, дуже серйозні нобелівські лауреати, взагалі не вірять, що це можливо. Тому питання цін, питання тарифів, питання індустрії американської, він не може це показати в наступному році. Результатів не буде таких, що можна було б пред'явити виборцю. А ось такі зовнішньополітичні кейси, як люблять говорити представники нашої влади, це можна пред'явити. Ну, це один з елементів. Крім того, він, він реально вірить в якусь торгівельну чи серйозну угоду з Росією на тлі оцих, ну, грубо кажучи, йому він вважає, скоріш за все, не знаю на сто відсотків, але за логікою, що, по-перше, Америка може серйозно заробити і знайти альтернативу а, рідкісним копалинам, які потрібні американській індустрії, саме в Росії, в тому числі.
Угу.
І це, звичайно, абсолютно заперечує сам факт війни. Ну, мається на увазі, війна тут не потрібна. А в перспективі, і недалекій перспективі, перетягнути Росію, що історично абсолютно виправдано, і це завжди відбувалося за останні сто років, просто на свій бік проти Китаю, чи принаймні нейтрально до Китаю. Так? А для цього, знову ж таки, війна не потрібна, це неможливо з війною. Тому він, звичайно, він хоче... Тобто я, я взагалі не уявляю собі Трампа, який розуміє наші аргументи щодо російської мови, наприклад, чи Російської православної церкви. Він скаже, ну що ви, збожеволіли, що, чи що? Ви хочете далі вмирати за те, що якась мова буде другою офіційною, чи якась там церква буде знов повернута? Тобто це не аргументи для нього. І, і, і я так розумію, що найбільша там от колотнеча зараз, якщо знову ж таки цей план не просто вигаданий, так би мовити, хворій уяві, чи не хворій уяві, а спеціальній уяві деякий представник західних ЗМІ, що це він реально і двадцять вісім пунктів, то найцікавіше, звичайно, і що для мене, наприклад, підтверджує, що Трамп в цьому залучений, це оця ситуація, як вирішити конститу-, конституційно питання території, так? Бо оренда, ну це от, це реально, це девелопер, так би мовити. Трамп тут все, все логічно, так? Якщо ти не можеш е, якимось чином просунути е, територіальні, е, ну, анексовані території, ну от є такий варіант проміжний, так би мовити, так? Ти здаєш, здаєш в оренду територію, е, і це дає можливість, ну так, е, і це дає можливість, можливість Америці і тим країнам, які підтримують Америку, визнати ці території за Росією, чого Росія, звичайно, і добивається найбільше.
Ну да, як Трамп Тауер.
Е, мене територіальне питання, я розумію, що це, ну, не хочу під статтю про зраду державну, так мовити, попасти, але я, я, наприклад, завжди роблю останні роки акцент на політичних умовах, а не на територіальних.
Угу.
Бо територію ми якось проковтнемо, я думаю, суспільство якось зрозуміє це так чи інакше. Да, звичайно, будуть там крики, особливо тих, хто не на фронті і сидить на дивані, там кордони дев'яносто першого року.
Олексій, Олексію, ще раз, я зауважу, я як журналіст е, маю це зауважити, що це саме ваша позиція як політолога, бо зараз нас хтось звинуватить, що це канал наш ретранслює таку позицію, і зараз я е, вийду з каналу і мене е, запросять, тут неподалік є, е, ми на Лук'янівці працюємо, тут неподалік є заклад один, і там дуже багато моїх фанатів.
Звичайно, звичайно. Ні, ні, ні.
Е, чесно кажучи, не, не розумію, про який заклад іде мова поруч, який з Лук'янівкою, але сподіваюся, що це не завод «Маяк».
Ну, тут на Лук'янівці є один заклад, один є, знаєте, туди зазвичай після обрання запобіжного заходу відправляють.
Лук'янівське СІЗО, якщо ви натякаєте. А, зрозуміло. Так, хоча я і не, полі, не політолог, а політтехнолог, але я, звичайно, беру відповідальність на себе.
Зрозуміло, да? А, вибачте, політех... вибачте, перепрошую. Так.
Політолог Голобуцький, можливо, візьме відповідальність, не, не візьме відповідальність, а політтехнолог бере відповідальність. Але повертаючись до цієї теми, територія можна, так би мовити, зважаючи на те, що ми бачимо кожен день, ці ситуації з Т Ц К, з мобілізацією. Ну, тобто це дуже складний процес, але це буде, звичайно, національною травмою, але яку можна все ж таки, я думаю, пережити буде, як фіни пережили в сорок шостому сорок сьомому роках свою травму. <clears throat> А ось політичні, які будуть легше сприйматися суспільством, можливо, так? Ну, ми ж бачимо, у нас ціла верства є в Верховній Раді, в культурі, в засобах масової інформації людей, які вважають, що це взагалі не проблема. Ну, вони і не, для них це ніколи не була проблема, я постійно про це кажу.
Що саме? Території ви маєте на увазі, чи що?
Ні, не територія, мова, Російська православна церква.
А.
А і я впевнений, що не тільки ці умови будуть. Звичайно, буде ще умова проведення виборів і повернення в політичний простір проросійських політичних партій, а можливо навіть діячів, які там ще не, не ліквідовані на території Росії чи на окупованих територіях.
Ну от. Добре.
Я це теж абсолютно не виключаю.
Добре, Олексію, а я дивіться, а я хочу, а я хочу вас запитати, дивіться, як у політтехнолога, ви вмієте, ви вмієте щупати е, суспільну думку, ви вмієте щупати ось цю е, атмосферу сприйняття тих або інших тем у суспільстві.
І це прода...
Я думаю, ну, я, я думаю, тут не помилюся. А яка тема е, є більш болючою у сприйнятті суспільства, скажімо так? Е, територіальне питання чи, е, звичайно, все, все це, як вам сказати, і територія важлива, і всі інші аспекти, за які воює Україна, вони є надзвичайно важливими. Але якщо от дивитися, розставляти от в такому пріоритетності або болючості сприйняття суспільством, що, е, що найбільш болючим є для українців? Е, питання території чи питання ось цих речей, таких як російська мова, ер пе це і так далі? Що більше тригерить?
Ну, звичайно, що різні прошарки населення по-різному можуть думати. Я впевнений, що, наприклад, старше покоління, ну, совкове покоління, ну, до якого я ну, трошки теж відношусь, я народився в Радянському Союзі. Нас так вчили, ми пройшли це в школах, в університетах Радянського Союзу. Ну, і взагалі це така, знаєте, що територія – це важливо. Територія, мовляв, ну, люди – це така, це перехідний матеріал, так би мовити. Вони ще мають таку неприємну, неприємну таку властивість помирати постійно, так би мовити. Тобто такий ресурс, який, який не є безкінечним і не вичерпаний є.
Господи.
А територія – це навічно. І тому території – це дуже важливо для старшого покоління, для, ну, для тих, хто... І знову ж таки, я абсолютно не відкидаю, що це, це важливо дуже. А от для молодшого покоління я без соціології, якої, звичайно, не маю, бо, розумієте, таке питання не можна зараз задавати тільки в закритих можливостях, задавати, чи готові віддати територію України.
Так.
Але в молодших, звичайно, звичайно, менш територія хвилює. І, а от властиві політичні моменти, це вже, звичайно, це стосується тільки пасіонарів, активістів, людей, звичайно, які мають критичне мислення. Ми чудово розуміємо, що таких не є більшість, абсолютно, так?
Так.
Бо коли я ба-, я кожен день стикаюся, я, ну, не, я, тобто я не збираюся там, як деякі активісти, яким я погоджуюсь, моралізувати на цю тему, але я бачу кожен день, що люди, е, ракета, яка впала на голову, чи шахед, який пролетів, там впав по сусідству, і прослуховування російської мови, російської мови пісні, е, чи передивляння якогось фільму, там, Штірліца і все таке інше, абсолютно не дисонує в цих мізках. І, звичайно, що коли прийдуть... Дивіться, як це все буде виглядати, дуже коротко. Це не буде виглядати, що ось ми, ми вам за все помстимося, ми зараз прийдемо, буде як в тринадцятому році, як при Януковичу, всіх націоналістів переб'ємо. Ні, вони будуть казати, ті, вони будуть казати, ви хочете, ви не хочете більше, щоб за вами бігало Т Ц К? Ви хочете, щоб над вами ракети і шахеди не літали?
Угу.
Тоді голосуйте за нас, бо ми друзі Росії і ми з ними домовимося.
Господи, ясно.
Це дуже просто.
А, Машунь, можна ще одне, бо це я зараз у редактора питаю. Одне корот, одне, е, одне коротке... Ой, господи, одне е, коротке запитання. От якби зараз уявімо собі, що Зеленський би погодився те, що вчора пропонували, ну, е, в Стамбулі, і повернувся б сюди. Що б тут було, умовно кажучи, що б з ним тут зробили, чи, чи не зробили? Отаке як політтехнологічне припущення. От зараз, в нинішніх умовах, е, при нинішній соціології, яка є. Якби от Зеленський вчора, от, окей, добре, ми погоджуємося, приїхав би, сказав би, що ось такий буде мирний план, ми отак ці двадцять вісім пунктів будемо виконувати. Що б, що б сталося?
Я вітієвато скажу дуже, бо, бо, бо знову ж таки, ніхто з нас не знає, що відбулось би, бо, ну, ну от, я розумію там вашу позицію, свою позицію.
Скажіть.
Ви б пішли би на Майдан?
Я?
Ну, от питаю конкретно.
Конкретно я? Ні. Я, я, якщо ви мене питаєте, ні, я б не, не пішов на Майдан.
Так, так, ну я б себе не питав би.
Конкретно.
Тобто ви не пішли, ну от бачите, ну от і, і це, це і є відповідь на ваше питання, так?
Ну, хтось би вийшов.
Це і є відповідь на ваше питання, я думаю,
Ну, але я не, я не репрезентативна людина.
ні, це проблема, проблема не репрезентативна.
Якби, якби відбувався Майдан, я б сидів би в ефірі, розумієте, і це б висвітлював. Тому б я не пішов на Майдан.
Я від, від, я спілкуюся дуже з багатьма своїми знайомими, просто людьми, які служать і не служать у Києві, так би мовити, там, і, чи в Західній Україні, а конкретно воюють, так би мовити, ну, багато хто з них говорить, що все, що завгодно, але треба з цим закінчувати, бо сил вже просто нема.
Почув вас. Так, але ще раз, пане Олексію.
Це є точка зору. Я, я, я не хочу відповідати на прово...
Так.
Це до певної міри провокаційне питання, що було би
Ні-ні-ні-ні. Це я кажу зараз, я вас запитую як політтехнолога, який відчуває суспільство, громадську думку і вміє моделювати е- розвиток ситуації при тих або інших рішеннях, при тих або інших подіях.
є, є.
Не більше.
Ну, то, тому що, тому що це не моделювання суспільних настроїв. Це я чи знаю, я знаю, що, звичайно, є Зеленський посварився з такою кількістю гравців серйозних, так би мовити, і економічних, і політичних, то, звичайно, серед них є ті, хто готовий, ну, скажімо так, підняти.
Угу.
Ви ж розумієте, без організації, особливо зараз, це все неможливо.
Я розумію вас. Я зрозумів.
Це, звичайно, так, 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 так під гаслами Зеленський здав Україну, ну, звичайно, це можливо.
Олексію, ще раз я хочу... Так. Так, ще раз я е, заакцентую, що е, це е, думка політтехнолога Олексія Голобуцького. Ні в якому разі це не позиція каналу. Це дуже важливо.
Так, але запитання провокаційне задав мені журналіст.
Ну, <laughs> це робота журналістів ставити е, провокаційні запитання. Я не Дмитро Гордон, який бере компліментарні інтерв'ю. Я вам е, дуже дякую, Олексію, в будь-якому випадку за можливість поспілкуватися.
Дякую.